Починаю утепляти троянди. Ось довга троянда, обрізала листя повністю. Це Роузи Толбіак, плетиста, я її укутала. І перед тим, як закутати, треба повністю зробити стрижку. Все лишнє удаляю, кінчики підстригаю. І тут трояндочка теж вже закутана стоїть. Цю ще готую до утеплення. Теж от кінчики обстригла. Тут ще треба буде оці самі грубі пилкою викинути. Вони вже жируючі. А ось ці отакі от гарненькі залишити. Рівненькі, гарні пагони. Листя обірвала. Тут вже польку теж підготувала повністю до укриття і зробила висновки, що навесні не поспішати відкривати, чекати, поки будуть вже стабільне тепло і минуть всі заморозки, які можуть бути навіть в квітні, як були в цьому році. Тому краще дивитися, спостерігати за температурою і краще нехай буде окутана, тому що вона цієї весни обмерзла геть, були отакі довгі пагони по два метри, і я її підстригла під самий нуль, під землю. Але вона за літо наростила ось таких молодих три гарних пагона довгі, і я її вкрила, закутала на зиму. Це зимове агроволокно, дуже плотне, не знаю навіть чи п'ятдесят, чи сорок.
Чи сороковка плотності, не знаю, але треба буде ще мені докупляти цього агроволокна. Ось, і тут така в мене трояндочка є. Це троянда, яка вже темніє. Вона маленька така, щось вона дуже слабо росте. Я її візьму зараз, підстрижу. Оці пагони тоненькі трішечки. Вкорочу. Ось і накрию пляшкою. Це Orange Baby троянда. Дуже їх люблю. Ну, вони рахуються спрейки. Ось вона квітне ще. Ось отак от. Так затемно, а так засвітло відсвічує. Ось така вона помаранчева. От ще бутони. Ця гарно пішла в ріст, ця вже до, до вісімдесяти сантиметрів наросла, а та маленька. Тому я її накрию на зиму пляшкою п'ятилітровою. Вже темніє, треба швиденько робити роботу. Хлопець, це хлопець, це хлопець. Лягай, я тебе поглажу, лягай, лягай, лягай. Ти ж тільки що лежав, лягай, лягай, хорошенький. Ну ти ж любиш чухатися, чухати шийку любиш. Лягай, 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 покажу вам. А, ну лягай, лягай, ну ти ж хороший, лягай, лягай, о, о, лягай, лягай, ти ж любиш шийку чухати, любиш, да, да, да. Люблять, коли їм чухати шийку. О. Хороший, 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 хороший. Це хлопчик. Йому вже видно по ньому, тому що... Лежи, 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 лежи. Покажи своє крилишко, покажи. Покажи крилишко. Ось тут. Ля, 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 хороший мій, ля. Ля, ля.
Покажи крилишко своє, покажи. Ось тут такі на кінчиках крилишок такий рижий колір такий. Видно, такий рижувато цегляний колір. Ось. І тут більш такі поперечні рябенькі пірячка. Лягай, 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 лягай. Поглажу тебе, поглажу, ти ж гарний птах. Хлопець. <laughs> А ця дівчина така піскуха, така піскушка, піскулька така. Така пішкалка, пікалка така. Іди, пікалка моя, хороша, іди. Вона ще малесенька, іди, іди. Біжи, біжи, біжи до своїх, біжи. І оце теж хлопчик. Вони ще такі дикуваті. Не бійся, я тебе хочу погладити. Не бійся, не бійся, не бійся, я тебе поглажу. <laughs> Ось, бачите, яке в нього крило. А в самок такого немає окрасу. Ну, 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 не нервуй, не нервуй. Хороший, хороший, хороший птах. Як я їх люблю, які вони мені хороші. Ну, мені тільки таких птахів заводити, не для їжі, а для краси. Мої розумні. А тут крилишко під, підстрижене трішки, але видно теж от, ось такий окрас пір'я. Тепер я вже буду знати. Хороші.
Любить, як їх гладять. Всі люблять. Все живе любить, коли його ласкають. Ласку всі люблять. Да? Да, мій хороший. Да. Красунчик мій. Красунчик, вимазала руки, поки тебе зловила. Красунчик мій. Гарний такий. Що, вже нема кропивки вам дати. На дворі ось яка погодка. <laughs> Все. Будеш халву? О, їсть халву. Красуня, на. Ого, як засмакувала халву. <laughs> На, їж. Не хочеш? На. <laughs> Жар-птиця моя. Не хочеш. А яйце будеш? Яйце. На. На яйце. О. А халву? І халву їсть. <laughs> І все їсть. Що, нема моєї пави, тої хворої. Не вижила вона. Не знаю, що з нею таке було. Я її взяла господаря, то вона дуже худа вже була. Мабуть, вона вже хвора давно була. І нібито і покращення було в неї, не показувало на те, що вона. Але шкода. І їла, поправлялась ніби.
Ну, все я, що могла, те я зробила. Я ж не знаю, що в неї було. Чому вона така худа була? Може, печінка. Так само хворіють птахи, як і люди. Може, і онко бути. Зараз хвороби цепляються до всіх. Правда? Хороша моя. Думала, я не знала, хто це в мене буде, чи то хлопець буде, чи то дівчина. Був Павлік. <laughs> Ну, але так по всьому показує, що дівчина буде. Тому що крилишки оці отут в неї не, не окрашені, такий цегляний колір, сильно яскравий. Сиди, сиди, сиди. Лягай. Лягай, тебе поглажу. Ну, два хлопця є, так що і буде дві дівчини. Дасть Бог, перезимуємо. Все буде добре. Зима швидко мине. Вона в мене така пискулька. Ну, по крилишках подібно, якби. Що це самка буде, не знаю. Дай я подивлюсь твої пірічко, дай. Не хоче, не хоче. Лягай. Лягай, моя хороша, моя хороша дівчинка. Моя ти красуня. Моя ж ти красунечка. О, тут є зелень для вас. Поїжте снігу.
Ага. <laughs> Хороша, хороша. Хороша. Ой, Боже, піскулька така. Піскулечка, піскулечка така, піскулечка. Що, коти? <laughs> Сніг? Ага. Що, пригладила тебе, ти вже сидиш, да? Іди гуляй, іди. Що? Холодно? Мінус один зараз.